Як правильно входити в угоду? Три головні правила, які допоможуть вам заробляти на торгівлі криптовалютою, ну або інших ринках. Мене звати Артем Дишель, я трейдер, аналітик, ризик-менеджер команди KepsTrade. Хочете в команду, реєструйтесь за посиланням знизу і будемо заробляти на крипті. До самого уроку. Перш за все, треба дочекатися чіткого сигналу входу. Які сигнали входу знаєте ви? Давайте пару секунд, щоб ви подумали. Окей, дивіться, покажу пару прикладів. Парочку. Взагалі, щоб ви розуміли, я в свою голову вложив дуже багато стратегій. Від них в мене аж голова, скажімо, лопається. Але коли я скажімо, моніторив всі свої стратежки в голові, воно все сходиться до якихось простих заробляючих точок входу. Як можна заробляти? Є дуже багато відосів у мене на YouTube каналі, можете їх подивитися і будете знати, да, як можна заробляти там чіткі стратежки. Реально прості для того, щоб заробляти і робити гроші. Ось такі от. Технічний аналіз. Тобто рівні підтримки, ви їх можете, да, там, від підтримки купляти, від опору продавати, і там рівні пробою, рівні відскоку, лімітні, різні рівні пробивати, як хочете, коротше, скальпить від них і тому подобне. Трендові лінії, да, тобто наклоночки їх ще називають, або trendline, і теж пробої їх, або відскоки від цих трендових, да, коли тренд розвивається, тобто і ми б'ємося так від трендової. Я думаю, це просто. Технічний аналіз, кажуть, що там не працює. Він працює. Просто є там відведена фаза, коли він іменно працює. А так, ну, типу, на ринку можна сказати, що взагалі нічого не працює, тому що в основному ми маємо 80% ренджа і тільки там 20% якогось руху. І от ваша задача як трейдера і моя знайти от іменно цю точку, коли от піде іменно саме рух. А коли він може йти, це от треба вчитися. Ну, підсказка — це коли відкривається якийсь із таймфреймів, да, чи годинка або 4-годинка, тоді йде такий нормальний рух. Такий секретик вам, лайфхак. Індикатори можуть бути, да, там RSI, MACD, об'єми і інше. Ну, такі індикатори, як RSI, MACD і інші такі ж самі осцилятори, ну, вони дають сигнал, але вони можуть бути запаздуючі, вони можуть бути спеціальні, бо я бачив, коли ринок падав, і як MACD і RSI показували зону перепроданості, що треба купувати, а ринок все падав, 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 падав. Є лайфхаки, як розуміти ці індикатори. І мене вчив ще тіпочок, який років 15 на ринку, він показував, як RSI і MACD працює, і що взагалі, які сигнали, ну, реально треба брати від них. Ну, працюючі сигнали — це коли є дивергенції, Ти заходиш, воно тобі дає там ризик reward десь 1 до 3, 1 до 5, дивлячись, як ти зайшов, а потім бабах, такою свічою випадає, вибиває всі стопи, що дай Боже. Об'єми і інші такі штучки, це вже круто. Там вівапи, кластера, об'єми в хаях, там вертикальні, горизонтальні об'єми, дельти, оце вже круто. Це вже, ну, типа, такі інструменти професійних трейдерів, яких ми теж використовуємо з моєю командою. Я сам юзую. От, наприклад, зараз я там дивлюся за ринком, да, моніторю там монетку ENS, я її там шортив тільки що, зараз покажу. Мене вибила по стопу, я не встиг перезайти, да, тобто я набирав тут шорт, і мене вибила по стопу мене, і тут треба було перезаходити, але я був трошки зайнятий і вже б тягнув би 2% профіту. Да, віддав я там піввідсотка. Тобто один ризик reward 1 до 3, але тут в мене був стопік на, ну, набагато менше, я бо дуже стопився, але був трошки зайнятий. Наступне це паттерни price action, це пінбари, поглинання, трикутники, це, ну, типу, блін, знову ж технічний аналіз, який працює. Пінбари, свічки пінбари працюють. Якщо ви не знаєте, що таке свічка пінбар, в мене є відос на ютубі, можете подивитися. Поглинання, да, коли ми росли, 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 відкривається свічка якась, і тупо одною свічкою ми все сливаємо, як на біткоїні було. Це треш, от зараз ми росли там цілу годину, потім наступна година відкривається, і ми там зливаємо за 15 хвилин, ну, цей весь рух. Think about, як кажеться. Тому паттерни price action працюють. Ну от, підсумувати, коли ми дочекалися чіткої точки входу, да, бажано, щоб ця точка входу була підтверджена, щоб ви знали її, щоб у вас був прописаний алгоритм входу, виходу, і буде у вас профіт. Ідемо далі. Після того, як ви отримали чітку точку входу, ви повинні розрахувати ризик-менеджмент. Що таке ризик-менеджмент? Знову ж є відео на YouTube. У вас є розуміння того, що ризики на ринку присутні. І ви як трейдер професійний, ви як там інвестор, ну, скоріше всього, інвестор не дивиться мій YouTube канал, хоча може бути. Ви як трейдер повинні порахувати ризики. Скільки ви зараз можете там заробити, але головніше, скільки ви зараз можете втратити. Як казав мій вчитель по трейдингу, один із, дивись, каже, точку входу знайти можна завжди, а от точку виходу – це вже мастерство. Тому, коли ми рахуємо ризики, у нас важливий такий пункт. Да? Типу, не ризикувати на 1-2% від депозиту на одну угоду. Це що значить? Якщо в мене деп в 10 тисяч доларів, 1-2% це 100-200 доларів ризик на одну угоду. Да? І тут вже є такий момент, що є high риски, а є low риски. High риски – це коли ви ризикуєте на одну угоду більше 10%. Тому що якщо ви 10% заганяєте в одну угоду, у вас є 10 спроб. Да? Тобто 100% ділите на 10, відповідно 10 раз можете зайти. Це дуже повишає ризик втратити взагалі весь депозит. Тому Коли ви ризикуєте 1%, у вас є 100 разів можливість заробити. Да, ну, втратити ви завжди вспіваєте, от заробити і спрогнозувати реальну точку входу, у мене вже і take profit по одній позиції. Обов'язково визначайте стоп-лосс, да, де ви можете втратити, скільки ви можете втратити. От, наприклад, да, дуже багато людей до мене звертається, типу, Артем, типу, що мені робити з позиціями? Я кажу, я не знаю, що тобі робити з твоїми позиціями. Я кажу, ти коли заходив, які в тебе ризики були, і що ти розраховував? Та я просто купив. Дивіться, я коли заходжу в угоду, я розумію, де я вийду з цієї угоди. Чому я вийду з неї, який в мене ризик на цю угоду. Є, звісно ж, там моменти, коли там в мене ризик там $300, але я його там перевищив, там в мене $500. Але це такі невеликі, да, такі відхилення від статистики. Чому так? Тому що там, типу, віриш в угоду, там хочеш додати, там, і пішло-поїхало, то вже такі нюанси. Після того, як ви оприділили стоп-лосс, треба розуміти, де ви вийдете з угоди, бо ринок, він безкінченний, можна в цьому ринку завжди знаходитись, він працює 24/7, якщо про крипту, якщо про Форекс, то він працює 5 днів, Америка так само. Тому take profit важливо мітити, де ви вийдете. От, наприклад, да, мій середній take profit – це 1 до 2, ну, в середньому, да, ну, більшість, звісно, 1 до 3. Заробляю я в середньому, да, от я якщо втрачаю, то я заробляю 1 до 5, 1 до 6, і мені вообще по кайфу. От недавно така угода просто кайфова була, це Ripple. Там, ну, ризик rewards просто сумасшедший. Не буду говорити, у вас і челюсть відвалиться. Тому, якщо ви не знаєте, що таке ризик rewards, це, да, співвідношення вашого ризику до профіту. Краще всього орієнтуватися на ризик rewards від 1 до 3. Коли ви там втратили $100, можете заробити потенційно 300. Да, взагалі не 300, а 200, якщо розібратися правильно. І такий же самий нюанс, мені подобається ризик rewards 1 до 5. Ой, вообще шикарненько, тому що, ну, ти можеш один раз втратити, а там заробити в 4 рази, в 5 разів більше. Це просто супер. Такі ризики, якщо ви будете притримуватися, потенціал розраховувати, як це все робити. У мене є відео і буде ще пару відосів про те, як торгувати новачку. Рекомендую підписатися, лайк і коментар. Друг, якщо ти дивишся і не підписаний, ну, будь ласка, <laughs> давай дружити. Відео всі конкретні, всі від мене, 8 років досвіду, і стараюся давати максимально, ну, те, що рахую, тобі допоможе. Ви знайшли чітку точку входу, ви виміряли ризики. І треба входити без емоцій. Тобто, якщо ви сильно там веселий, якщо ви сильно спокійний, то краще заходити в стані спокою, а не в стані радості. А є ще такий страх, А є ще така жадність. А якщо ви тільки що поздьорили з дружиною, да, погризлися, то, ну, скоріше всього, краще не заходити. Якщо ви голодний, ну, скоріше всього, краще піти поїсти. Якщо ви хотіли піти потренуватися і сидите за монітором і заходите в якісь фіг його пойми угоди, то це теж така собі новина, скоріше всього, ви втратите. Ну і така рекомендація: не входь у ринок імпульсивно, тобто зайшов такий, а, все, от щас я там зароблю. Ну, якщо ви оцінюєте ризики і у вас є досвід там 8 років, як в мене, то в мене є така ситуація, я так заходжу, дивлюсь, ага, ну все, шорт. Зайшов, бах, воно пішло в мою сторону, бах, заробив. Ну, це вже досвід. Але в основному новачку краще дочекатися чіткого сигналу, уникнути страху, упустити монету, тобто FOMO, і завжди дотримуватися стратегії. Якщо у вас є якісь там сигнальні групи або якісь знайомі, які щось рекомендують, купляй якусь монетку, бо ти не встигнеш, не заробиш, ти там давай швидше, давай швидше, давай зроби це, то, скоріше всього, треба просто скіпнути, пропустити цю монетку і нічого не робити. А якщо ви зайшли, подивилися цю монетку, проаналізували, от, наприклад, в мене є трейдера в ком'юніті, да, в команді, і вони мені пишуть там, типу, Тьома, дивись таку монетку. Я дивлюся її і такий кажу, ох, шортануть можна гарненько. Він такий, о, я теж буду. І ми разом там шортанули, заробили грошей. Що, класно, класно. Але є такі моменти, коли він каже, я там, типу, держу лонг, хочеш за мною? Я таки заходжу, кажу, та ні, мені щось не подобається. Він каже, та ну ти що, як? І буває таке навпаки, я там стою в якійсь угоді, <laughs> от недавно, кстати, я в лонгу був, і мені дзвонить трейдер, каже, блін, треба виходити з угоди, скоріше всього буде падати. Я кажу, та що ти, да ладно, там нічого страшного, все буде good. І в цей момент монетка... І в цей момент Bybit взламують, і ринок просто валиться в секунді. Да, я там не всі угоди позакривав зверху, парочку закрив, а в основному стояв і закрився там без убитки. <laughs> Ну, такий момент, да, трейдер теж буває, да, там, переоцінює можливості ринку. Тому якось так. Пару угод покажу вам, де я заходив на емоціях, а де я реально заходив з розцінкою, що я буду робити, де я зароблю і що буде там в цілому від моєї угоди. Перша угода, тут я дочікувався відкриття годинки, заходив прямо перед відкриттям на 15 секундки. Відкривається годинка, іде маленький імпульс вгору, я не встиг додатися, ну як не встиг, думав, чи додатися, не додатися, і монетка просто впала різко, 1,5% дала. Тут було прямо розцінено вирогідність, що, як і куди. Дивіться, стоп-лосс у мене тут був 0,8, забрав я 1,5, тобто 1 там почти до 2. Це системний стоп-лосс, коли я заходив в шорт, да, монетка там мені давала там піввідсотка, але ціль у мене була в ній за цей перелой, тобто відсоток. Стоп-лосс у мене був за ось цим максимум, тобто 0,6 і потенціал 1.
Але, бачите, монетка вибила мене по стопу і вже потім пішла вниз. Це не емоційна угода, це просто от зайшов і знав, що я роблю в моменті. Наступна угода — це WIF. Тут в мене була така наклонка, я заходив з ціллю забрати оцей от мінімум, да, але вийшов, да, там, з угоди раніше, вона така, бачите, дуже запільно йшла, у мене стоп-лосс був ось тут, 0,4, забрав я 0,6, але ціль була там до лоя, не досидів. Емоційно вийшов, да, зайшов нормально, а от вийшов вже трошки емоційно. Ну нічого, заробив. Тут уже угода, я пам'ятаю цю фігню, я не дочекався відкриття часика, буквально пару хвилин. Треба було дочекатися відкриття годинки, тобто я зайшов раніше на 4 хвилини, да, перед відкриттям 4 годинки, не дочекався цього відкриття, і перед відкриттям пішли, мене викинуло з угоди, і потім уже ціна пішла до перелою. Це та сама угода, яка була тільки до цього, але ну, да, тут я отримав стоп-лосс, а там уже забрав. Поняли? Ну, типу, одне до одного. Тут я поспішив, а той угодою вже забрав. Ну, в принципі, інколи буває, що монетки йдуть ідеальненько, так сказати, і до відкриття 4 годинки. От Ripple — це шикарна угода, де я зайшов на уверенном, да, зайшов і забрав 14% угоди. Стоп-лосс у мене тут був там відсоток, тобто 1 до 14, щоб ви розуміли, що я забрав. Якось так. Остання угода, яку вам покажу, VLD, тут вона дала там 11% руху, стоп-лосс у мене був за оцим мінімум 2%, тобто ризик ревордс 1 до 5,5. Якось так, це теж така угода, яка була спрогнозована, я розумів, що я роблю в моменті. Тому запам'ятайте ці прості три правила, які трошки я вам приоткрив, і дивіться всі мої відео на YouTube каналі, і ви вже будете кращі, чим вчора. Ви будете кращим трейдером, чим більшість на ринку. Все, зустрінемося в наступних відео. Па!